Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами, що зараз відбувається на ринку криптовалют, чому тисячі інвесторів охопила паніка і як вийти з цієї ситуації, не тільки зберігши капітал, але й теж отримавши для себе певну вигоду. Як завжди, варто розуміти, що крипторинок – це місце не для слабодухих людей, адже кожен такий обвал дає можливості для тих, хто готовий до таких ситуацій. Тож давайте розбиратися разом, хто виграє у цій ситуації, хто програє і як заробити правильні кроки. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, ще зовсім недавно ринок криптовалют виглядав дуже впевнено. Індекс страху та жадібності був на рівні сімдесяти, що означало дуже важливу річ. Більшість інвесторів були налаштовані на подальше зростання. Біткоін торгувався на рівнях, яких давно не бачили, і багато хто думав, що це ще не межа. Психологія натовпу була така, що всі боялися пропустити можливість, тому активи купувалися на всіх фронтах. Можна було також зустріти прогнози, що біткоін ось-ось подолає межу у сто тисяч доларів, а альткоїни будуть готові до вибуху. Але якщо ви вже давно знаходитеся в світі криптовалют, то ви напевно розумієте, що саме такі моменти часто призводять до серйозних обвалів, адже криптовалюти – це ринок для витривалих, і хто зберігає тут холодний розум, той і отримує вигоду. Якщо ви давно також цікавитеся світом криптовалют і намагаєтеся його покорити, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож, якщо ви зацікавлені в цьому, то, як завжди, посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте поговоримо, що сталося з ринком і чому він обвалився. Ринок буквально за одну ніч змінився. Індекс страху обвалився до сорока чотирьох, що вказує на панічний настрій серед інвесторів. Ліквідовано було понад два і два мільярди доларів за двадцять чотири години, і це досить таки серйозні суми. Люди почали продавати на мінімумі, а це майже завжди сигнал до того, що на ринку йде масова паніка. Але давайте розглянемо, чому так сталося. По-перше, на це вплинула глобальна економічна ситуація. Федеральна резервна система С Ш А та інші центральні банки нещодавно зробили кілька рішень щодо підвищення ставок, що, звичайно, породило невизначеність на традиційних ринках. І це, звісно, відобразилося і на криптовалютному ринку, де інвестори також почали переживати за так звану стабільність. По-друге, масові ліквідації ф'ючерсних позицій. Варто розуміти, що тут багато трейдерів користуються кредитним плечем, і це дозволяє їм збільшити потенційний прибуток, але також і збільшує ризики. Коли ринок почав падати, ці ліквідовані позиції створили ефект доміно і потягли за собою ще більші продажі. Ну і по-третє, це, звичайно, психологія натовпу. Якщо ринок росте, всі купують, бо не хочуть упустити можливість. А якщо ринок падає, то всі починають панікувати і продають. Це звичайний цикл, який ми спостерігаємо неодноразово на крипторинку. Але також багато людей у цій всій ситуації задаються питанням, як пережити паніку, як перетворити цей момент на можливість. Якщо ви дивитеся це відео саме зараз, то є кілька таких базових порад. По-перше, звичайно, зберігайте спокій. Це звучить банально, але саме холодний розум допоможе уникнути найбільших помилок.
Пам'ятайте, що ринок завжди відновлюється, і після падіння зазвичай йде відновлення. По-друге, аналізуйте ситуацію. Тепер тут найголовніше – подивіться на активи, що мають потенціал. Наприклад, що з криптовалют зараз дуже недооцінено, а що має значний потенціал у довгостроковій перспективі. По-третє, також не продавайте на цій всій паніці. Продаж активів на мінімумі тільки фіксує збитки. Натомість зберігайте позиції або розглядайте можливість купувати на такому низькому рівні. Ну і також не забувайте використовувати стратегію D C A. Цей термін означає, що ви поступово інвестуєте, коли ціни низькі. Якщо ви інвестуєте на довгострокову перспективу, це може бути чудова можливість для накопичення активів за вигідними цінами. Але чи варто саме зараз у цей момент купувати? Варто також зазначити, що на даний момент ситуація вже трохи стабілізувалася і майже всі монети повернулися до своїх рівнів. Але у ситуації, коли всі продають, саме тоді відкриваються можливості для розумних грошей. Не бійтеся також купувати, коли ринок у паніці. Це якраз той момент, коли ціни на активи можуть бути занижені, а це в свою чергу дає гарну можливість зробити вигідну покупку на довгострокову перспективу. Якщо ви раніше думали про інвестиції в біткоін, ефір або інші якісь перспективні альткоїни, то зараз саме час оцінити їх потенціал. Але пам'ятайте також про те, що важливо мати чітку стратегію і не вкладати все одразу, оскільки саме дозовані покупки на низьких цінах – це одна з найкращих тактик у такі моменти. Що ж можна сказати у висновку? Загалом ринок криптовалют – це не казино, і тут не працюють удача або інтуїція. Усі, хто пережили обвали на ринку, знають одну важливу річ – ринок завжди відновлюється і часто зростає ще вище, ніж до падіння. У кожного падіння є своя причина, але також є й свій відновлений піковий рівень. І тепер тут повстає головне питання: чи будете ви серед тих, хто купує на паніці, чи серед тих, хто скористається цим моментом як можливістю для вигоди? Не бійтеся змін, вони часто відкривають нові можливості. Але також не забувайте про те, що це в жодному разі не є якоюсь фінансовою порадою з моєї сторони, тому приймайте зважені рішення. А я також, в свою чергу, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію на ринку криптовалют. Та також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Тож, до нових зустрічей та далі більше.